Шалом, це Славко. Сьогодні тільки лінивий вже не користується НАСА пожежами за Новопокровку, за дії в посадках, за дії отут от у Вербовому. Це вже все вам очевидно, ви і самі можете розібратися, отут очеретувати. Я міг це зробити вчасно, але не зробив. Собачий голос, не хочу вам нічого говорити, бо мене більше цікавлять деякі речі. Мене цікавить статистика шахедів, атак шахедів, наскільки вона буде, наскільки повториться зима минулого року. От бачите, оце от атаки шахедів, якраз пік їхніх починається з жовтня місяця і спадає, бачите, на восьме березня. І от нове зростання піку атаки перехоплень шахедів. Інтенсивність атак дуже сильно зросла. Якщо ви бачите, двадцять дев'ять за шістдесят дев'ять триста шістдесят сім перехоплень, то вісімнадцять ударів за двадцять п'ять днів триста шістдесят шість перехоплень. В общем, мені це все не подобається. Я не певен за ефективність буде П П О і невразливість нашої енергетичної системи, але поки що в мене даних нема. Мене інше цікавило. Ви знаєте, що після удару по Севастополю, удару по П П О, по штабу, удару по кораблях, росіяни розпочали атаку на носії, на Су двадцять чотири, на носії Шторм Шедоу, на носії Скальпів. Я теж не непокоюся, були удари по Кульбакіному, я про це не хотів говорити, хотів добратися до інформації нормальної. Були удари по цехах, де переробляли С триста та Ту сто сорок один, значить, і інші ці великі старі дрони. Росіяни багато полювали, багато атакували. Все це могли ви бачити на російських пабліках, але я скажу, що з п'яти носіїв, перероблених Су двадцять чотири для атак оцими англійськими та французькими ракетами, зараз чинних чотири. П'ятий з якихось причин не чинний, але я скажу, що чотирьох чинних літаків і так достатньо. В принципі, я боявся гірших наслідків, боявся більших втрат українських носіїв цих ракет далекобійних, але скажу, що чотири носії чинні в строю — це не те, що є, це те, що оперують чотири. Переробили п'ять, а чотири оперують. І після тої от істерії, після тої вакханалії ударів по аеродромах подскока, по аеродромах базування, ви бачили, що все це було, я про це не говорю, тому що очікував на дані об'єктивні. І нарешті дані я отримав, так що можна сказати, що солі вони на хвіст насипали нашим Су двадцять чотири. Отакі от, в принципі, хороші новини. А решту ви самі можете подивитися на НАСА, а я буду шукати нові теми, нові джерела, нові обставини цієї війни, щоб часто вам за них повідомити. Бай, лайкайте, поширюйте. Буду вдячний.